Для 150 ветеранів і ветеранок представники 20 IT-компаній в Харкові провели ярмарок можливостей. Тут розповідали і про вакансії, і про те, де можна додатково повчитися. Потенційні роботодавці наголошують, військовий досвід не бар'єр, а конкурентна перевага для кар'єри в галузі технологій. Що пропонують і що розповідають самі ветерани про адаптацію до цивільного життя після фронту. Про це далі у сюжеті.
Денис Троценко прийшов на ярмарок із дружиною та дітьми. Родом із Золотого хлопець добровольцем пішов на фронт. Був штурмовиком, згодом опанував дрон. Під українським Нью-Йорком дістав тяжке поранення.
У меня сломался дрон.
У мене зламався дрон. Я передав по дискорду, що він не у грі. І мені сказали йти на сусідню точку 800 метрів. Щойно ми вийшли, як прилетіла міна.
Уже рік захисник проходить реабілітацію. Вдома йому не сидиться.
Сидеть дома можно и
Вдома можна і деградувати. Соціум потрібен, спілкування. Якщо колишнє життя військового завершилося, лишилося позаду, слід рухатися далі, щось планувати. Тим паче треба ростити двох діток.
І якщо до війни Денис працював будівельником, то тепер з його травмами на таку роботу вже не беруть, тож шукає нові можливості.
Я застосувати могу себя в...
Я можу працювати водієм. Водієм можу їздити, розвозити.
Готовий і навчатися, і така можливість є. В IT-компаніях з 2022 року існують навчальні програми, де для ветеранів висувають мінімальні вимоги при вступі.
Для входу не треба здавати тести з точки зору знань технічних. Ми беремо всіх бажаючих з самого початку. На сьогодні в нас 5 вже таких програм пройшло, дві програми на рік ми запускаємо. І приблизно це 60 ветеранів, які проходять за кожну ітерацію.
Та не всі стануть айтішниками, каже підприємець Ігор Єфименко. Він шукає працівників на власне підприємство, де виготовляють захисне взуття для демінерів. Ділиться, кожен десятий у його команді – ветеран.
Працюють менеджерами з продажу, в відділі кадрів, працюють зварювальниками, працюють водіями, працюють автомеханіками. Для нас пріоритет, якщо на столі лежить два резюме, військовий і не військовий, перше резюме – це військовий, і ми намагаємося його взяти на роботу, запропонувати йому різні там умови, там скорочений графік.
Найчастіше на ярмарку можливостей звучить слово «адаптація». Воїнам, тим паче після поранень, зазвичай не просто повертатися до цивільного життя, а воно до того ж за ці роки теж змінилося.
Ви самі розумієте, наша країна дуже сильно змінилася за цей час. І їм треба якось підлаштуватися, якийсь час зрозуміти взагалі, як зараз проходить все це життя, які зараз є можливості, що вони взагалі можуть там отримати, які гарантії від них є від держави.
Ігор Шишко, як ніхто, знає, наскільки це важко. Сам 800 днів провів у полоні.
В першу чергу була інформаційна блокада. Я перебував понад 801 день і, ви знаєте, коли повернувся, Сталося так, що досить багато чого змінилося в законодавстві, в суспільстві, там шахеди з'явились там і так далі. І до цього дуже велике було інформаційне навантаження. Щоб все дізнатися, що відбувалося за ці 2 з лишнім роки. І після цього повернутися до такого стану, щоб міг ще долучитися до якоїсь роботи.
Для тих, хто тільки шукає свій шлях, фахівці харківського IT-кластеру розробили агрегатор курсів і професійний опитувальник, який допоможе в профорієнтації.
Буде запропоновано три професії, напрямки, в яких можна буде розвиватися. І ветеран фактично отримує свою персональну дорожню карту.
Працівники IT-компанії уже пересвідчилися у перевагах працевлаштування ветеранів.
Ми бачимо ветеранів і їх навички, які вони здобули під час оборони країни, як не пропуск в їх фактично кар'єрі, а навпаки додаткові навички, додаткові переваги, які вони здобули тепер. І це і командна робота, це і дисципліни, це і креативні мислення, яке дуже сильно їм може знадобитися.
Особливо ж цінують людей із бойовим досвідом серед мілтек-компаній. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.